Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 14 грудня, 659-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої ночі знову була дронова атака від росіян. Всього випустили 42 дрона, більшість на південь, а саме в Одеську область. Дрони летіли як на місто Одеса, так і на південь Одеської області, знову по портам на Дунаї. На жаль, влучання були і там, і там. Не всі дрони вдалося збити. Так, в Одесі дрон влучив поруч з гуртожитком. Вже відомо про 11 травмованих людей, двоє дітей, які зараз в лікарні. Ну а на півдні Одеської області пошкоджена зернова інфраструктура. Над Одещиною вдалося збити більше 20 дронів. Ще 3 дрона збили над Миколаївщиною і 2 над Херсонщиною. Всього 41 дрон наші хлопці збили. Ну і після дронової атаки росіяни ще балістичними ракетами С-300 обстріляли Херсонщину та Миколаївщину. Кажуть про удар десь в районі Снігурівки. Ще вчора в Миколаївській області росіяни обстрілювали район Очакова. Там руйнування є, але жертв немає. Сильні обстріли Херсонщини також тривають, більше 120 зафіксовано минулої доби. На жаль, одна людина загинула вчора, ще одна травмована по офіційній інформації. Чекаємо на гарні новини і прошу закинути волонтерам на збори, особливо на FPV. Дякую.